Ветеран російсько-української війни та політик Юрій Гудименко написав текст про розумного Гетьманцева. Послухайте. Пару тижнів тому на одному із заходів мій виступ був після виступу Гетьманцева. Я посидів в залі, послухав. Особливо сподобалося, як пан Гетьманцев розповідав, що наша податкова порівняно із польською – тьфу, бо у Польщі там податкова, цитую, має не тільки повний доступ до всіх рахунків, а має право арешту цих рахунків. Тому чи краще це, чим система блокування податкових накладних? Кінець цитати. Та ні, звичайно, що не краще. Наша податкова точно краща за польську, і ще й за американську, бо там податкова має ще більше прав. Та й взагалі податкова наша найкраща в світі, за версією, зрозуміло, самого Гетьманцева. Податкова у нас найрозумніша, просто ми дурні, цього зрозуміти не можемо, бо дуже тупенькі. Тому мої знайомі бізнесмени переводять виробництво у Польщу і Литву, бо просто не розуміють, наскільки корисні ці нескінченні перевірки, ці блокування рахунків, податкових накладних, це постійне вимагання хабарів. От такі якісь нерозумні у мене знайомі. Та й дійсно, кому це прийде в голову відкривати бізнес, наприклад, у США? Там же ж податкова має ого-го які права. Треба підказати американцям, щоб переносили свої бізнеси в Україну з того пекла, в якому вони є зараз. Щоправда, Шурма перед звільненням повідомив, що іноземні інвестори не хочуть заходити до нас, відкривати тут підприємства, заводити валюту, створювати робочі місця. Але це, мабуть, тільки тому, що виступ Гетьманцева не переклали англійською. Як тільки перекладуть, одразу все й почнеться. Взагалі всі навколо тупі. Я тупий, коли пояснюю, що система блокування податкових накладних корумпована і шкодить бізнесу, а отже і збору податків в бюджет. Тупі підприємці, бо масово переводять бізнеси в Євросоюз, американці, які чомусь ще не привезли Кремнієву долину під Миколаїв, а Уолл-стріт на Печерськ. Тільки Гетьманцев розумний в своїй вигаданій реальності. А в моїй реальності ми бідніємо щодня. Від каналу «Самий сік». Тут ще такий момент, що є ті, хто вірять в ту реальність Гетьманцева. Наприклад, Володимир Олександрович Зеленський. Він у тій реальності там десь і живе. В тій реальності ми вже десь наближаємося до кінця епохи бідності, що доводять, наприклад, пенсії хмельницьких прокурорів, та й не тільки хмельницьких. Так що все-таки якась частина населення України дійсно може розуміти меседжі Гетьманцева, але тільки дуже невеличка частина.